Високопросвященний владико, дозвольте мені від імені всіх парафіян нашої церкви, а також всіх жителів нашого селища привітати вас на нашій Побузькій землі.
Дякую.
В цей нелегкий час, коли вся наша країна піднялась на боротьбу з ворогом, який нещодавно називав нас своїм братом, ви знайшли можливість приїхати до нас, привітати святом і благословити всіх жителів нашого селища на благополучне, мирне життя.
Нехай Господь вам допомагає в вашому нелегкому богослужінні, дарує довгі і щасливі роки життя, щоб ви довго послужили на благо нашої України і всього нашого народу. І завдяки вашим щирим молитвам і молитвам нашого небесного покровителя Святого Миколая ми віримо і сподіваємося, що вся Україна буде звільнена і перемога буде за нами.
Нехай Господь дарує вам мудрість, наснагу, силу, мужність і надалі благополучно працювати на Христовій ниві, на благо нашої української церкви, звершуючи таке нелегке архіпастирське служіння.
Дякую вам і за добрі теплі слова, і за побажання, але молитись все ж будемо разом. Не тільки я, а й ви. Дякую вам, щиро дякую.
Це так, як сказати, початок.
Вася, давайте, Вася.
Вас вітаємо, дорогий владико наш. У цей знаменний світлий час нехай Бог вас щедро нагородить. Здоров'я і ласку де щадить. На Божій ниві працю вашу, нехай Господь благословить.
Льова, Льова, давай ти.
Ви для нас дороговказ, взірець любові. Ви любов свою до нас несете в кожнім слові.
Ми сердечну молитву щиро до небес підносимо. За вас Господа святого молимо і просимо.
У ласці Божій вік добра творити. Дай вам Боже життя Боже на многі щасливі літа Богом прожити.
Оленочка, давай привітай із сьогоднішнім Миколаєм. Давай. Кажи вірш, давай.
Мій святенький Миколаю, приходиш, скоріш благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і кохання Україні.
Спасибо, Господи, дякую.
Бог вас висить. Бог вас хай вас Бог помагає, благословляє. Береже Боже, Христос воскресе!